Коли я побачила родимку на плечі хлопчика, серце мало не вискочило з грудей. Та сама зірочка, що й у мене. Але я мовчала, бо не мала права зруйнувати його щастя. День народження Максима мав стати святом. П'ятнадцять років – серйозна дата. Олексій волинував більше за іменинника, а я стояла в кутку їхньої розкішної вітальні і намагалася стати невидимкою. Знала ж, Валентина Іванівна знову почне свої випади. «Наталечко, а ти що це так скромно вбралася?» Голос свекрухи прорізав святкову метушню, як ніж масло. «Люди подумають, що ми тебе не годуємо». Я глянула на свою сіру сукню з комісійки. Інші гості були одягнені у речі, які коштували як моя півторарічна зарплата прибиральниці. «Мамо, будь ласка», – тихо попросив Олексій. «Сьогодні свято. Саме тому хочеться, щоб усе було на рівні. А то, що люди скажуть про нашу родину. Наша родина. Кожного разу я розуміла. Мене туди не включено. Максим пробіг повз нас до друзів. Високий, худорлявий, з кучерявим волоссям, як у Олексія в молодості, але очі, очі були мої, великі, сірі, з довгими віями. «Максимко, йди сюди», – покликала Валентина Іванівна. «Дивіться, який у мене красень онук. МІЙ син. Моя дитина, яку я віддала п'ятнадцять років тому, стояла поруч і не знала, що її мати миє підлоги в офісних будівлях, щоб заробити на ліки для хворої бабусі. А що це у тебе на плечі, сонечко?» Валентина Іванівна помітила край родимки. «Та звичайна родимка», – знизав плечима Максим. З народження. Зірочка. Маленька п'ятикутна зірочка розміром з копійку. Точно така, як у мене на тому ж місці. Лікар у пологовому сказав. Рідкісна форма, передається генетично. Я відчула, як земля хитається під ногами. Руки затремтіли. «Натало, ти чого така бліда?» Олексій торкнувся моєї руки. «Все нормально», – прошепотіла я. Просто втомилася на роботі. «На роботі», – фиркнула Валентина Іванівна. «Оце робота підлоги мити». Максим підійшов до мене несподівано близько. «Наталя Петрівна, а ви добра?» – запитав він раптом. «Звичайно, добра», – сказав Олексій. «Чому ти так запитав?» «Просто здається, що добра. У неї добрі очі. Добрі очі. Ті самі очі, які він бачив у дзеркалі щоранку. Мої очі. Його очі». Я відчула, як сльози підступають до горла. Встала різко і майже побігла до коридору. П'ятнадцять років я чекала цього моменту. Але ніколи не думала, що мій син виявиться пасинком мого чоловіка, що я буду жити в одному домі з ним і не зможу сказати правду. Наступного ранку Валентина Іванівна прийшла до нас без попередження. «Слухай, Наталка», – почала вона за кавою. «Вчора ти дивно поводилася, дивилася на Максима якось не так, занадто уважно. Ти що, закохалася в мого онука?»
Від такого звинувачення мене майже знудило. Валентина Іванівно, що ви кажете? Припиніть. Вперше я підвищила голос. Це огидно. Максим для мене як рідна дитина. Як рідна дитина. Якби вона знала, наскільки ці слова близькі до правди. В голові крутилися спогади п'ятнадцятирічної давності. Лікарня, біль, дитячий плач. І тишина після того, як малюка забрали. Мені було сімнадцять. Мама лежала в реанімації, тато пив і зник. Грошей не було навіть на їжу. Розкажіть мені про Максимову маму, про першу дружину Олексія, сказала я тихо. Очі в неї були, свекруха говорила нехотя. У Оксани. Сірі такі, великі. Встигла його усиновити, любила як рідного. Усиновити. Значить, Оксана не була рідною матір'ю Максима. А його справжня мама. Якась молода дурепа, народила і кинула. Добре, що кинула. Що в неї вихованого б виросло? Якась молода дурепа. Ось що вона думала про таких, як я. Може, у неї були причини, тихо сказала я. Які причини можуть бути, щоб кинути власну дитину? Тільки дуже погана жінка може так вчинити. Без совісті, без серця. Якби вона знала, скільки ночей я не спала, уявляючи, як росте мій син. Як кожного дня молилася, щоб йому було добре. Слухай мене уважно, невістко. Максим – це наша дитина, і я не дозволю нікому завдавати йому біль. Навіть тобі. Через тиждень ми сиділи за сімейним обідом у неділю. До речі, Максимку, раптом сказала Валентина Іванівна, ти занадто багато спілкуєшся з Наталею. Це не зовсім прийнятно. Чому? Максим справді не розумів. Тому що вона тобі не рідня. Вона дружина твого тата, але не твоя мама. Бабусю, я не забуваю маму Оксану, але Наталя Петрівна добра, вона мене не поправляє постійно, не читає нотації. Просто слухає. Мій син відстоював мене, захищав, не знаючи, що захищає рідну матір. Подивись на неї уважно, сину, як вона дивиться на Максима, наче він їй рідний, наче він їй рідний. Якби вона знала, наскільки точно вона влучила. Можливо, тому що я його люблю, тихо сказала я. Ні, несподівано сказав Максим. Не йдіть, тому що з нею добре. Вона не кричить, не ламає комедію. Просто нормальна. З Наталею Петрівною легко, як з рідною. У цю мить я зрозуміла, він відчуває зв'язок між нами, підсвідомо, на рівні крові. Мій син тягнеться до мене, не знаючи чому. Олексій поїхав у відрядження, і я вперше за місяці залишилася з Максимом наодинці. Він робив домашнє завдання з математики. Наталя Петрівна, а ви можете мені допомогти?
Ми нахилилися над задачею, і раптом я відчула той знайомий запах – дитячий шампунь і щось рідне. Мій син пахнув так само, як я в дитинстві. «Ви дуже розумна, се», – сказав Максим. «Чому ви працюєте прибиральницею?» Так склалося. Після школи мама захворіла, довелося працювати. Іноді доводиться жертвувати своїми мріями заради того, що важливіше. А що може бути важливішим за мрії? Люди, яких ти любиш, їхнє щастя. Іноді заради них доводиться відмовлятися від усього, навіть від найдорожчого. А знаєте, що смішно? Бабуся каже, що моя справжня мама мене кинула. А я думаю, може, у неї були причини. Може, вона любила мене, але не могла залишити. Сльози підступили до очей так раптово, що я ледве встигла відвернутися. У мене є сон. Я маленький плачу, а хтось мене заспокоює. Співає колискову. Зірочко моя ясна, де ти ночуєш? Знаєте таку? Серце мало не зупинилося. Цю колискову мені співала моя мама. Сімейна пісня, яку я наспівувала синочкові в пологовому. «Знаю», – ледве вимовила я. «А ви можете заспівати?» Зірочко моя ясная, де ти ночуєш, де ти спиш, мій маленький? Голос тремтів, але я співала. Максим тихо приєднався. Прилетить до тебе зранку сонечко веселка і пригріє, і збудить мого маленького. Ми співали разом, і це було наче диво. Мій син пам'ятав мою колискову. П'ятнадцять років він носив у серці цю пісню. Раптом Максим підвівся і пішов до холодильника. Рукав футболки піднявся, і я побачила її. Родимку. Зірочку. Точно таку, як у мене. «Максим, а ти можеш показати свою родимку?» Він стягнув футболку, і я побачила її в повному обсязі. П'ятикутна зірочка, точно на тому місці, де й у мене. Схожа на справжню зірку, правда? Мама Оксана казала, що це мітка ангела. У цю мить відчинилися двері, і зайшла Валентина Іванівна. «Що тут відбувається? А чому ти роздягнений?» Показував Наталі Петрівні родимку. Свекруха різко подивилася на мене. «Навіщо?» «Слухай мене уважно», – сказала вона, коли Максим пішов. «Я бачу, як ти дивишся на мого онука. Але знай, я не дозволю тобі використовувати його. А чому ти так пильно розглядала його родимку? Що шукала?» Вона знала. Якимось чином знала або підозрювала. «Добре», – встала Валентина Іванівна. «Тоді я сама дізнаюся, хто ти насправді і що ховаєш». Три дні я жила, наче на вулкані. У четвер увечері задзвонив телефон.
Мама впала вдома, не може встати. Каже, що дуже болить спина. Треба їхати, сказав Олексій. Ми поїхали до свекрухи. Вона лежала на дивані, стогнала, але очі були ясні і злі. Олексій побіг шукати знеболювальні, а я залишилася в вітальні. І тут побачила їх. На журнальному столику лежали документи, а зверху моя фотографія. Стара, чорно-біла, з паспорта, надпис на звороті. Наталія Петрівна Коваленко, біологічна мати. Під фотографією документ з печаткою притулку і моїм підписом. Вона знала. Валентина Іванівна знала все. Цікаво читати? Голос свекрухи пролунав за спиною, як батіг. Я різко обернулася. Вона стояла в дверях. На обличчі не було жодного сліду болю, тільки торжество переможця. Ви, ви не хворі, прошепотіла я. Треба було якось вас сюди заманити. Довго я думала, що в тобі такого знайомого. А потім згадала. Очі. У тебе такі самі очі, як у Максима. І коли ти так пильно розглядала його родимку, спочатку думала по співпадіння, але потім поїхала до притулку. Поговорила зі старою медсестрою, вона все пам'ятала. Молоду матір, що принесла дитину і три дні не відходила від неї. І тепер я знаю правду, ти прийшла до нашої родини не випадково. Ні, це не так, я не знала. Коли познайомилася з Олексієм, він не розповідав про сина. А коли зрозуміла, на дні народження, коли побачила родимку. І мовчала. Чому? Тому що не мала права. Я віддала його. Назавжди. Він щасливий, у нього є родина. Я не мала права все руйнувати. У цю мить у вітальню зайшли Олексій і Максим. «Мамо, ти як? І що це за документи?» Валентина Іванівна подивилася на мене, потім на сина, потім на Максима. «Олексію, нам треба поговорити. Всім разом. Про те, хто насправді ваша Наталя». Максим підійшов до столика, побачив мою фотографію. «А це хто?» Валентина Іванівна взяла документ про усиновлення. «Це твоя справжня мама, Максимку, та, що тебе народила». Хлопець подивився на фотографію, потім на мене. У його очах з'явилося щось схоже на розуміння. Це... це Наталя Петрівна. Так, це вона. Максим дивився на мене, і я бачила, як у його голові складається мозаїка. Родимка, очі, колискова. Ви... ви моя мама? Запитав він тихо. Я не могла говорити, тільки кивнула. А потім світ навколо мене почав крутитися і зникати в темряві.
Коли я прийшла до тями, лежала на дивані, Олексій сидів поруч. Наталю, це правда? Максим твій син? Так, правда. Чому не сказала? Як я могла? Коли дізналася, хто такий Максим, зрозуміла. Якщо скажу правду, зруйную все. Твоє життя, його життя, він щасливий. Валентина Іванівна нарешті обернулася до нас. Олексію, я хочу вибачитися перед Наталею. Я не повірила своїм вухам. Вибачитися за все, за те, як я з тобою поводилася. Я думала, ти зле для нашої родини. А виявляється, ти віддала нам найдорожче, що в тебе було – свою дитину. Сльози підступили до горла. П'ятнадцять років тому ти зробила найтяжчий вибір у своєму житті. Віддала сина, щоб йому було краще. А тепер, коли могла б все забрати назад, знову ставиш його інтереси вище за свої. Тобі було сімнадцять, Наталю. сімнадцять років. І ти залишилася сама з тією біллю. Я не витримала і заплакала. Всі ці роки ніхто не розумів, як мені було важко. Максим виріс чудовим хлопцем, розумним, добрим, чесним, і це твоя заслуга теж. Оксана була прекрасною матір'ю, але вона не замінила тебе. Вона просто продовжила те, що ти почала. Твою любов. У цю мить у вітальню зайшов Максим. Очі червоні, волосся скуйовджене. Він довго дивився на мене, потім підійшов і сів поруч. «Чому ви мене віддали?» – запитав просто. «Тому що не могла дати тобі того, що ти заслуговував. Дім, батька, освіту, майбутнє. Мені було сімнадцять, у мене не було нічого, крім любові. А любов не годує, не одягає, не дає освіту. Але ви ж страждали. Страждала. Кожен день п'ятнадцять років. Але коли побачила, яким ти виріс, зрозуміла, зробила правильно. А тепер що? Ви хочете, щоб я вас мамою називав? Ні. У тебе є мама. Оксана – твоя справжня мама, що тебе виростила. Я просто, просто жінка, яка тебе народила, і яка дуже тебе любить. А якщо я захочу спілкуватися з вами, дізнаватися про своїх рідних? Серце підскочило від надії. Якщо захочеш, я буду дуже щаслива. Максим кивнув, потім раптом обняв мене. Просто так, по-дитячому міцно. Спасибі за те, що віддали мене хорошим людям, і за те, що не зруйнували мого життя, коли дізналися правду. Я обіймала свого сина вперше за п'ятнадцять років і плакала від щастя. Я завжди відчував, що ви особлива. З першої зустрічі, наче ми вже знайомі.
Кров не вода, тихо сказала Валентина Іванівна. Олексій підійшов до нас. Наталю, я не знаю, як до цього ставитися, але знаю одне – я тебе люблю. І те, що ти зробила, і те, як поводилася тут, це говорить про те, яка ти людина. Валентина Іванівна встала, підійшла до мене і несподівано обняла. Ласкаво просимо в родину. По-справжньому. Минув рік. Максим так і не став називати мене мамою. У нього була мама Оксана, і це правильно. Але ми стали друзями, справжніми друзями. Він розповідав мені про школу, про плани на майбутнє, а я розповідала йому про нашу родину, про бабусю, про прадідуся героя, про традиції. Валентина Іванівна дійсно змінилася. Ми ніколи не стали подругами, але повага між нами з'явилася. Вона розуміла тепер, що таке справжня жертовність. Іноді, коли дивлюся на Максима, серце все ще боліть. Не від суму, а від переповнюючого щастя. Мій син виріс хорошою людиною, і хоча я не можу привласнити собі цю заслугу, знаю, частинка мене, моєї любові в ньому є. Він не мій син у звичному розумінні цього слова, але він моя дитина. Назавжди. І це найбільше щастя, яке тільки може бути в житті жінки, знати, що твоя дитина щаслива, навіть якщо вона не твоя.